Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати правильну вимову слів із подовженими приголосними звуками. Уже дзвінок нам дав сигнал працювати, час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Для початку в мене є декілька для вас питань. Ваше завдання обрати правильну відповідь. Тобто продовжуйте речення. Мовні звуки на письмі позначаються буквами. Звуки бувають голосними та приголосними. Приголосні звуки бувають твердими та м'якими. Буквами ми пишемо, буквами ми вимовляємо, звуками ми чуємо, читаємо. Перевірка домашнього завдання. Перевірте, чи виконали ви вправу шістнадцяту, яку я давала вам вчора. Якщо так, поставте плюсик на полях. І треба розв'язати ребус. Подумали. О, Сі, нота Сі, Н, іній зображено. Склали докупи, вийшло слово осінній. Осінній. Прочитай вірш. Осінній парк. Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене. На каштані листя з жовтою каймою. Йду осіннім парком тихою ходою. Таких фарб немає влітку ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Уявіть, що ви відома людина, наприклад, поет чи художник, можливо, письменник, і вас журналіст запитує, які слова ви використаєте, щоб описати осінній дощ. Подумайте, поставте відео на паузу та виконайте завдання усно. Відкрийте зошити, запишіть одинадцяте вересня, класна робота і каліграфічна хвилинка. Ми прописуємо велику літеру О, маленьку, подвоєння маленьких, Ос, Сі, Н, подвоєння Н, Ній, І. І записали слово осінній.
Поставте відео на паузу та запишіть завдання. Сьогодні ми з вами навчимося правильно вимовляти слова із подовженими приголосними. І наше завдання сьогодні працювати на сторіночці дев'ять, вправа сімнадцять. Прочитай прислів'я та приказки. Як ти їх розумієш? Спиши виділені слова відповідно до зображених схем. І так, перше. Літо дає коріння, а осінь – насіння. Як ти це розумієш? Поясни, що влітку щось може укорінитись, да, а осінню ми отримуємо саме насіння, тобто якісь певні плоди. Осінній дощ дрібно сіється та довго тягнеться. Згадуйте, да, осінній дощик, він завжди такий дрібненький, але дуже затяжний, тобто довгий. Навесні, хоч рікою пролє, краплі не видно, восени ситом просієш, а воду хоч відром черпай. Тобто весною ем, може бути дуже великий дощ, але він для нас непомітний. А восени може пройти маленький, да, дощик, а води буде дуже багато. Так. Пишіть виділені слова відповідно до схем. Осінній, коріння, пролє. Постав відео на паузу та виконай завдання. Пригадай, подовжений звук позначають двома однаковими буквами. Як переносять з рядка в рядок слова з подовженими приголосними? Ми можемо розривати, а можемо перенести в наступний рядок обидві подовжені букви. Відпочинь, якщо втомився. Вправа вісімнадцять. Розглянь цеглинки, додай відповідні склади так, щоб утворилися слова із подовженими приголосними звуками. Запишіть утворені слова, поділіть три слова на склади. У нас є слова, склади, точніше, для довідки. Ось вони внизу. І так. Гілля, плаття, малювання, обличчя, зілля, взуття, колосся, сміття. Запишіть, будь ласка, утворені слова і поділіть, поділіть три слова на склади та теж його запишіть. Постав відео на паузу та виконай завдання.
Вправа дев'ятнадцять. Прочитай сполучення слів та склади з ними речення. Виразне читання, цікаве оповідання, ясне проміння, таблиця множення, золоте волосся, смачне насіння, буре вугілля. Наприклад, на уроці ми працювали над виразним читанням вірша. Я прочитав цікаве оповідання. Гірники добувають буре вугілля. Постав відео на паузу та запиши свої речення. І ваше домашнє завдання. Вам треба в підручнику на сторіночці дев'ять виконати вправу двадцять, прочитати та відгадати загадки, списати дві загадки з відгадками, у словах поставити наголос. І у вас є слова для довідки. Визнач, як ти працював на уроці сьогодні. Що нового ти дізнався, що повторив, що цікаво було. Дякую за роботу, побачимось!